Дякуємо Вероніці Мороз за добірку оперативних новин. Ми ж продовжуємо ефір «Суспільне спротив» далі.
Ввести кримінальну відповідальність за використання акаунтів і сторінок у соціальних мережах для поширення недостовірної інформації, що загрожує національній безпеці України, з такою пропозицією виступила група народних депутатів. Відповідний законопроєкт номер 9223 від 19 квітня опублікували на сайті Верховної Ради України. Більше про те, чому виникла ідея створення такого законопроєкту, поговоримо з його автором, народним депутатом України від партії «Слуга народу» Георгієм Мазурашу. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання.
Тож, насамперед, розкажіть, будь ласка, от на вашу думку, чому виникла потреба у такому законопроєкті?
Власне, особисто я про таку потребу знаю на гіркому власному досвіді давно, про те, що потрібні якісь посилені механізми боротьби <clears throat> проти, скажімо так, ботоферм і різних фейкових проєктів, які займаються провокаціями в соцмережах, в інтернет-просторі. Тому що я називаю зараз факт своєї історії, да, як народного депутата, уже четвертий рік з початку 2020 року якісь невідомі з фейкової сторінки займаються провокаціями від мого імені. І це було би не проблема, в принципі, для мене особисто, та, тому що я там не займаюся якимись, там, не знаю, піарами, не збираюся будувати якусь там політичну кар'єру надалі, не збираюся більше балотуватися, але це робиться від імені народного депутата України, це вже проблема. Так, провокаціями займається від імені народного депутата України. І весь цей час і Фейсбук просто там ігнорує всі мої звернення, а правоохоронці розводять руками, кажуть, що ми нічого не можемо зробити. Але сам цей законопроект, в принципі, його основну частину, там 2/3 підготували представники одного з органів, які мають серед функцій боротьбу проти ботоферм, проти фейкових проєктів, які займаються поширенням публічну площину там неправдивої, недостовірної інформації, яка загрожує національній безпеці України. Тут акцент саме на цьому. Ну і, напевно, не дивно, що оскільки законопроект спрямований проти ботоферм і фейкометів, як кажуть, то проти цього законопроекту і проти мене як ініціатора направили серйозну інформаційну атаку. Основне, що взяли там, скажімо, з маніпуляцій, з брехні на прапори, кажуть, це те, що розказують, що нібито це законодавча ініціатива для того, щоб карати за критику влади. Ну, це головна, да, базисна брехня, яку поширюють про цей законопроект. Насправді, звісно, що про це не йдеться, кожен може подивитися, зайти, прочитати сам законопроект, там нічого не сказано про критику влади. Більше того, я скажу, що я особисто все свідоме життя є доволі там активним в соціальному плані, і так, я теж і раніше, і тепер, навіть будучи Сам представником владної команди, владної фракції в парламенті, команди президента Володимира Зеленського, іноді критично висловлююсь про якісь рішення і дії нашої владної команди. І навіть сьогодні, якщо подивитися на сторінці моєї в Фейсбуці, ні, не фейкової, звісно, що тому що дуже багато цитують і фейкову сторінку під час цієї атаки, то я і сьогодні там висловив певні критичні зауваження щодо того, як забезпечується, точніше недозабезпечується госпіталь для ветеранів війни в Донному Раді. Ну, це така одна з проблем, якою я теж займаюся багато років, якби як народний депутат, намагаюся сприяти тому, щоб під час війни ці заклади були забезпечені нормально, щоб учасники бойових дій, в тому числі, могли отримати якісну медичну допомогу. Тобто розкрутили, точніше, дуже великі маніпуляції проти цього законопроекту, напевно, сподіваючись таким чином його збити, скажімо так. Ну, я ж не знаю, базово говорю, що, напевно, законопроект має мізерні шанси навіть вийти в зал на голосування. Тисячі законопроектів є в базі, зареєстрованими на сайті Верховної Ради, з них лише невелика частина доходить до розгляду і голосування в залі, і ще менше стають законами.
Угу. Пане Георгію, і стосовно критики не від ботів, а від реальних користувачів у Facebook, зокрема, голова громадської організації «Детектор Медіа» Наталія Лігачова на своїй сторінці у Facebook різко розкритикувала цей законопроєкт, а у коментарях до цієї публікації читав критику, зокрема, від народної депутатки від Європейської солідарності Іванни Климпуш-Цинцадзе, яка зазначила, цитую, що автор законопроєкту прагне інтеграції в печерне минуле. Чи було якесь попереднє обговорення із вашими колегами, з народними депутатами, із суспільством?
Дивіться, з суспільством я завжди на контакті. Я можу позмагатися в цьому плані там з будь-ким, не лише з народних депутатів, а з владників в цілому щодо відкритості. І я навіть сам часто, скажімо так, дістаю там пропозиціями там обговорити те чи інше питання своїх виборців і комунікую не лише зі своїми виборцями, тому що звертаюся і з інших регіонів, зазначаючи, що там у них немає якогось контакту з обраними на тих округах народними депутатами. Але я вважаю, що достатньо дивно, коли деякі люди намагаються якось своє бачення представити саме як там позиція народу, там позиція суспільства і так далі. Тобто офіційну позицію народу визначають там або на виборах там, та прозорих, демократичних, коли є можливість там все перевірити, підрахувати, або там, якщо якісь референдуми і тому подібне, а не тим, що хтось видає якісь, ну, в останній інстанції якусь позицію, яку вважає сам правильною або сама. Я поважаю право кожного на свою позицію і Там, якщо пані Іванна проти такої законодавчої ініціативи, це ж теж її право. Просто я можу нагадати і їй, і іншим, що законотворчий процес, він полягає в тому, що законними не є ті зареєстровані законопроекти, які там подають народні депутати або Кабмін, або президент, а те, що проходить через зал, те, що голосується, потім готується з внесенням правок, як правило, багатьох буває, до другого читання, і лише тоді, коли все, як кажуть, утрясли, всі там зняли якісь моменти там суперечливі, можливо, там, да, коли якісь застереження щодо тих чи інших норм, коли все підправляється, голосується у цілому, і потім, якщо президент підписує, тоді це стає законом. Тому говорити зараз про якісь застереження на базі маніпулятивних атак, ну, напевно, неправильно. Тобто, в даному разі, напевно, коректніше, логічніше брати за основу те, що особисто я, як автор ініціативи, вклав якийсь зміст, я говорю, що я вклав в цей законопроект, а не те, що хтось там маніпулятивно десь там або на базі якихось припущень, що а раптом таку норму можна так інтерпретувати, а може інакше, а якщо це, що написано так, будуть якось інакше використовувати. Це все предмет обговорення вже у разі ухвалення законопроекту за основу, коли наступає там юридична можливість вносити правки, і коли всі з відповідними повноваженнями мають можливість там це робити і обговорювати, і коригувати, щоб законопроект ставав, там, скажімо так, більш якісним з точки зору там неможливості використовувати його не так, як задумано авторами, скажімо так.
Пане Георгій, хотіли запитати стосовно роботи над законопроєктом. Хто долучався? Ви згадали про державний орган, який долучився до розробки. Чи це є правоохоронний орган? Чи можете, будь ласка, детальніше про це розказати?
Я думаю, що за бажання ті представники, які розробили там і дві третини там виписали цього законопроекту, вони можуть самі там комунікувати. Тобто я не обговорював з ними там можливість, скажімо так, світити їх, так? Тобто це їх справа. Але я отримав так, пас я отримав від органу, який якраз має серед функціоналу, там серед завдань боротьбу з ботофермами і фейковими проектами, які саме загрожують національній безпеці України. І зі мною.
Просто чому я запитав з приводу цього, перепрошую, що перебиваю, тому що за законопроєктом передбачено як штрафи, так і цілком реальне позбавлення волі. То хотів запитати, чи криміналізація такого порушення, наскільки вона виправдана?
Ну, якщо подивитися, наскільки серйозно, скажімо так, трусить, можливо, суспільство від деяких дій ботоферм, які мають очевидні там, ну, за даними представників там тих же органів, які з цими явищами борються, мають там коріння і сліди в країні-агресорі, да, там, в Російській Федерації або Російській Федерації, правильніше сказати, як вони впливають на те, ну, і як вони намагаються цими внутрішніми розхитуваннями призвести до якихось внутрішніх протистоянь в Україні, в країні, яка змушена зараз протистояти рашистській агресії, то я думаю, що це серйозне питання, і недаремно вони запропонували криміналізувати і вводити жорсткі покарання за таку діяльність. Повторюю, що зі мною вони скомунікували, очевидно, що через те, що я дуже добре відчуваю цю тему, через названий вже факт, що четвертий рік з фейкової сторінки займаються провокаціями, ніби від мого імені, да, як народний депутат України. Тому якби я цю тему розумію і вистраждав, і страждаю і тепер там від діяльності тої фейкової сторінки, проти якої, на жаль, нічого не може зробити наша правоохоронна система. І очевидно, що це стало одним з аргументів для тих розробників двох третин цього законопроекту, саме мені запропонувати його там, не знаю, зареєструвати. Ну, я ще додав там те, що я вважаю, що допомогло би краще боротися саме з тим, з чим я стикнувся. Так? Тобто, але їх частина спрямована конкретно на боротьбу з ботофермами і, скажімо так, масовими там фейковими проектами, які масово поширюють дезінформацію, там, неправдиву інформацію, яка загрожує національній безпеці України.
І, пане Георгій, ще теж питання.
Зрозуміли? Так, ще уточнюючи. Угу.
Хто визначатиме, чи інформація достовірна і чи загрожує нацбезпеці, який орган цим займатиметься? Адже ми розуміємо, що з прийняттям законопроєкту будуть йти зміни і в Кримінальному кодексі, і в адміністративному. Тож який орган буде займатися цією справою?
Ми вже зараз з вами можемо перейти до практичності, да, застосування цього законопроекту, якщо він стане законом. На даному етапі це трішечки рановато, тому що, повторюю, що якщо він буде ухвалений за основу, тоді наступить момент, коли можна буде там багато інших питань обговорити. Але щодо того, хто буде визначати, ну, вибачте, коли мені, наприклад, і зараз під час цієї масованої атаки на цей законопроект і на мене, як ініціатора, запитують, а справді ця от інформація це не від вас?
Яка розміщена на фейковій сторінці. То скажіть, будь ласка, це хіба складно визначити, що те, що розміщують з фейкової сторінки, і я говорю як громадянин, і як народний депутат України, що ні, я нічого не маю до цієї сторінки, це просто хтось займається провокаціями звідти. Складно визначити, що це є неправдива інформація, яку вони поширюють, що це є фейк. Да. Тобто є багато безліч моментів, коли це дуже просто зробити. Так, звісно, що можуть бути якісь ситуації, коли там, ну, можна там, не знаю, якось двояко трактувати, але це йде мова вже більше про якісь такі, ну, більш суб'єктивні речі. Та? В даному разі цей законопроект навіть на цьому етапі, коли рано говорити про майбутні перспективи стати законом, не несе жодної загрози для людей, які взагалі в публічній площині базуються там на правдивості, да, та на коректності. Це саме про тих, які там десь, як кажуть, з кущів, там, сховавшись там за якимись там загадковими назвами, там, да, за якимись там або чужими фотографіями, або якимись там природніми там, да, фонами, просто займаються провокаціями, і причому це конкретно йдеться про тих, які це роблять і загрозою для національної безпеки. Тому я думаю, що це під час війни важлива тема і важливо, скажімо так, побороти це явище. Я вчора мав розмову з одним з представників там, ну, творчого там цеху, людина, яка там з перших днів після початку повномасштабної агресії пішла захищати вітчизну, так, і він каже, уяви собі там, що <clears throat> проти нього там теж виливають купу сміття там і помиїв в його бік, там, да, і бруду. І він каже, уяви собі, у мене там мама після інсульту, і якщо, не дай Боже, вона прочитає щось таке, що він ледь не там якийсь ворог країни і тому подібне, то там її серце може не витримати. І що робиться у нього, да, на душі і у інших, от таким чином атакованих там, напевно, має бути реальний механізм боротьби і жорсткої боротьби.
Зрозуміли, зрозуміли. Вашу позицію почули. Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Георгій Мазурашу, народний депутат.